Береговий ракетний комплекс Р-360 «Нептун» – це один із зразків української зброї, що змінив хід війни. Призначений для ураження бойових кораблів, він став крайньою масштабною розробкою українського ВПК до початку повномасштабного вторгнення. Потрапивши на озброєння ВМС Збройних сил України у 2020 році, ракетний комплекс «Нептун» здобув всесвітню славу у 2022 році, коли з його допомогою було знищено російський ракетний крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту Російської Федерації. Вітаємо вас на каналі VANGUARD, українському мілітарі каналі про ракетне озброєння, артилерію та зброю в цілому. Вперше на каналі ми поговоримо про вітчизняну розробку – український «Нептун». У цьому відео ви дізнаєтеся трохи про історію розробки, експлуатацію, конструкцію та бойове застосування цих ракет. Перед початком огляду просимо вас підтримати наш канал підпискою та вподобайкою. Натискайте на дзвіночок та переходьте до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше цікавої інформації. Розробка Р-360 «Нептун» на конструкторському бюро «Луч» стартувала у 2010 році. За цей час концепція потерпіла багато змін, а процес удосконалення комплексу триває і досі, оскільки лише практичне застосування демонструє основні недоліки виробу. Станом на 2010 рік основою берегової оборони України були радянські ракетні комплекси «Рубіж», що вимагали гідної заміни. Розроблені у 70-х роках минулого століття, самі комплекси вже були застарілими, оскільки дальність їхньої дії не перевищувала 100 км, а термін експлуатації ракет П-15М «Терміт», що були основою цих комплексів, добігав кінця. Вже у 2013 році міністру оборони Лебедєву показали кидкові випробування ракети «Нептун». Після чого він заявив, що за 5 років КБ «Луч» за власний кошт створило ефективний ракетний комплекс, серійне виробництво якого мало розпочатися у 14-15 роках. Після анексії Криму у 2014 році українські ВМС втратили 25-й дивізіон разом з його протикорабельними озброєннями та значну частину боєздатних кораблів, в результаті чого морські сили остаточно втратили спроможність із захисту територіальних вод України. Саме у цей час над Україною нависла можливість агресії РФ з моря, яка могла включати висадку десантів або морську блокаду. Тимчасовим рішенням проблеми стало утворення 406-ї окремої артилерійської бригади ВМС, до складу якої входили установки БМ-27 «Ураган». Проте очевидно, що це жодним чином не вирішувало проблему.
Розробка власного берегового ракетного комплексу тривала. Восени 2015 року на виставці «Зброя та безпека 2015» у брошурах суспільству вперше продемонстрували вигляд перспективної протикорабельної ракети. 30 січня 2018 року відбулися перші публічні випробування ракети. 17 серпня 2018 року відбулися нові випробування на полігоні в Одеській області, в рамках яких «Нептун» успішно уразив морську ціль на відстані у 100 км. Після серії випробувань та вдосконалень ракета успішно вразила морську ціль на відстані 280 км. 17 червня 2020 року були проведені заключні випробування Р-360 вже з встановленою бойовою частиною, після чого комплекс разом з ракетою був прийнятий на озброєння ВМС Збройних сил України. Стосовно самої ракети Р-360 «Нептун», її точні характеристики, як і схеми польоту, наразі відсутні, а розголошення додаткової інформації, якою володіють автори, може призвести до ув'язнення останніх на строк до 15 років, тому ми вимушені спиратись тільки на загально відкриті джерела, які містять не надто багато інформації. Отож, це протикорабельна українська ракета, розроблена на основі радянської Х-35. Отож, розглянемо схему крилатої ракети та вивчимо її загальну конструкцію і агрегати. У носовій частині ракети під її обтічником можемо побачити активну радіолокаційну головку самонаведення РГС-5Р, що була створена українським підприємством Radionix. Саме наведення крилатої ракети на ціль складається з двох етапів. На першому, одразу після пострілу, ракета летить під управлінням інерціальної системи, про яку буде пізніше, що додатково коригується даними від спутникової навігації. Фактично, ця система є автопілотом, який вводить ракету у район цілі. При цьому політ проходить на малій висоті для того, щоб ракета була непомітною для радарів противника. А вже за декілька десятків кілометрів до цілі ракета робить гірку, піднімаючись до декількох сотень метрів, вмикає активну головку самонаведення, щоб здійснити виявлення та розпізнання цілі, що дає можливість мізкам ракети їх остаточно навестись на ціль. Після цього ракета знову знижається, продовжуючи політ на надмалій висоті у лічених метрах від води. Позаду головки самонаведення розташована проникна осколково-фугасна бойова частина ракети Б-360 масою 150 кг. Вона виготовляється за використання прогресивної технології спорядження методом вакуумно-кускового заливання, що робить її ще більш потужною. Позаду бойової частини розташована інерційна навігаційна система ракети, що складається з цілого комплексу навігаційних приладів, основним серед яких є блок датчиків інерційний вимірювальний, що був розроблений підприємством «Арсенал» у рамках дослідно-конструкторської роботи «Нептун-БД». Основою даного блоку слугує набір акселерометрів АКС-05М. Позаду навігаційної системи знаходяться паливні баки та повітрозабірник. Позаду паливних баків та повітрозабірника знаходиться турбореактивний двигун підприємства «Мотор Січ» МС-400.
Дальність стрільби ракети складала від 7 до 280 км при максимальній дальності стрільби в 300. Віддаленість стартової позиції від берегової смуги складала не більше 25 км. Максимальна швидкість ракети складала 0,85 махів. Максимальна кількість ракет Р-360 в одному залпі складала 24 одиниці. Інтервал пуску в залпі від 3 до 5 секунд. При часі розгортання комплексу на новій позиції до 15 хвилин. Маса ракети складала 870 кг. При масі бойової частини в 150 кг. Довжина ракети складала 5,5 метрів при розмаху крила близько 1,3 метри та діаметри близько 0,38 метрів. Комплекс РК-360МЦ «Нептун». Даний береговий ракетний комплекс призначений для виявлення та ураження ворожих суден різних класів. До складу дивізіону входять 4 або 6 пускових установок УСПУ-360, 4 або 6 транспортно-заряджальних машин ТЗМ-360, 4 або 6 транспортних машин ТМ-360 та один командний пункт КП-360. Боєкомплект дивізіону нараховує 48 або 72 ракети Р-360 та комплекс наземного обладнання. УСПУ-360 – уніфікована самохідна пускова установка, що несе 4 крилаті ракети Р-360 у транспортно-пускових контейнерах. УСПУ-360 може самостійно визначати своє місцезнаходження, орієнтуватися на місцевості, здійснювати підготовку і пуск ракет. ТЗМ-360, що призначена для транспортування та встановлення 4 ТПК з ракетами Р-360. Машина оснащена маніпулятором, що дозволяє самостійно перезарядити пускову установку менше ніж за 20 хвилин. ТМ-360 – це транспортна машина, яка призначена для розміщення, транспортування та зберігання 4 ТПК з ракетами Р-360 або ж іншого необхідного обладнання. РКП-360 – це мобільний командний пункт, що обладнаний системами супутникового та радіозв'язку для управління елементами дивізіону. КНО – комплект різноманітного обладнання, що необхідний для експлуатації комплексів РК-36МЦ та ракет Р-360. Також до складу комплексу входить РЛС «Мінерал У». Це машина, що оснащена радіолокаційною станцією висвітлення надводної обстановки. Вона призначена для виявлення, класифікації надводних цілей, а також видачі цілевказівки засобам ураження. На початковому етапі в якості шасі для автомобілів комплексу використовували вироби українського підприємства «КрАЗ». Проте через ряд технічних проблем їх було вирішено замінити на чеські вантажівки «Татра», допоки вітчизняна платформа не буде повністю готова. Припускалося, що крилата ракета буде адаптована під пуск з трьох видів платформ. Наземної у вигляді берегового ракетного комплексу на автомобільному шасі, що і було основним завданням для конструкторів.
Повітряної, адаптованої під пуск з літаків Су-24М, а також морської у вигляді корабельного комплексу. До початку повномасштабної війни потенційною морською платформою вважали ракетний катер проекту 206 МР «Прилуки», а також ракетні катери проекту 58260 «Лань», а з 2018 року ракетні катери типу «Веспа». Причому, за заявами директора КБ «Луч», для розташування на морській платформі сама ракета не потребуватиме значних змін, а основним завданням в цьому випадку є розробка, виготовлення та випробування самого корабельного комплексу. Окрім того, повідомлялося про розробку альтернативної універсальної ПУ у вигляді морського транспортного контейнера, що вміщав би дві протикорабельні крилаті ракети. Про бойове застосування комплексу відомо небагато, зважаючи на секретність проведених операцій. Проте нам достеменно відомо, що ракетний комплекс «Нептун» був вперше застосований в бойових умовах під час російського вторгнення в Україну у 2022 році. 14 квітня 2022 року з ракетного комплексу було випущено дві ракети Р-360, які успішно вразили флагман Чорноморського флоту Російської Федерації ракетний крейсер «Москва», який знаходився в акваторії Чорного моря. На крейсері вибухнув боєкомплект, внаслідок чого він затонув. Імовірно, що ці ракети застосовувалися і раніше. 3 квітня 2022 року з'явилася інформація, що пошкоджений фрегат Чорноморського флоту РФ «Адмірал Ессен». Деякі джерела натякали на те, що удар міг бути нанесений ПКР «Нептун». У серпні 2023 року за однією з версій ракетний комплекс «Нептун» було використано для ураження наземної цілі комплексу С-400, який розташувався на мисі Тарханкут, що в тимчасово окупованому Криму. Подібні удари проводилися і восени, але підтверджень застосування Р-360 офіційними джерелами не було. Нептун справді в деякому роді українське чудо. У нього є свої палкі критики та прихильники, проте ми маємо дати об'єктивну оцінку. З технічної сторони це стандартна дозвукова крилата ракета, виконана за класичною схемою з Х-подібним крилом. В цьому плані вона повторює американську ПКР РГМ-84 «Харпун». Маршова ділянка польоту виконується на надмалій висоті, безпосередньо над товщею води, що ускладнює передчасне виявлення ракети ворожими РЛС. При цьому говорити про якусь надійність ракети та її технічну досконалість поки неможливо, оскільки немає якоїсь статистики щодо кількості успішних пусків та їх загальної кількості. Є окремі запитання щодо окремих вузлів електроніки та ГСН ракет. І незважаючи на технічні, бюрократичні та політичні нюанси, ця ракета гігантський та надзвичайно цінний досвід. Щодо застосування та концепції, то тут все трохи краще. Р-360 – це чудова платформа для створення протикорабельної ракети або ударної, що показує сучасний досвід бойового застосування. Нептун цілком може виконувати поставлені задачі в рамках концепції, за якою її розробили. І це вже доволі великий результат.
А вже ж у розробці Р-360 фігурує російська Х-35 і російські технології, але враховуючи відсутність попередніх розробок та подібних виробів для КБ «Луч», це відносно успішний проект. Чи є ракети Р-360 перспективи? Так, це чудовий фундамент для створення нових крилатих ракет, які так необхідні Україні. На відміну від проекту ОТРК «Грім-2», Нептун був реалізований в повній мірі до війни, як мінімум доведений до роботоздатного вигляду. Головні недоліки ховаються у технічних нюансах та кількості самих комплексів. Якби Україна мала б до сотні крилатих ракет, події могли б розгортатися по-іншому. Але це все могло б бути. Нині ми маємо розраховувати на створення нових ракет, які дозволять посилити обороноздатність нашої країни. До речі, у нас на каналі зараз стартував продаж постерів, на яких зображене сучасне озброєння. В першій серії постерів ми вирішили охопити тематику американських крилатих і балістичних ракет. Якщо ви хочете прикрасити свою кімнату чимось пов'язаним з Military Tech, ці постери точно для вас. Для замовлення постерів перейдіть у наш канал та заповніть Google форму, після чого ми протягом 70 робочих днів відправимо ваше замовлення. Постери Tomahawk B-52 та Гарпун ідуть в окремій формі замовлення від ATACMS. Формат А2, посилання в описі під відео. Пишіть в коментарях, про що вам би хотілося подивитись нове відео, і до зустрічі!